В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Приходить вже до півроку страшної війни україно-російської, яку нам до сьогодні не можемо ми прийняти її, зрозуміти її. Але це така реальність. І от ми сьогодні читаємо Євангеліє, неділю восьму по П'ятдесятниці. Вона Євангеліє про те, як Господь благословить хліби і риби, 5 хлібів і риби і нагодує людей. Але я би хотів, щоб ми ще раз переглянули його і в цей час вслухалися в ті слова Святого Євангелія і відкрили щось особливе сьогодні. Во время оно виді Ісус мног народ і милосердов них. Тобто Він бачив багато людей і змилосердився над ними, і зцілив недужних їх, вилікував хворих. Він побачив, змилосердився і вилікував. Позді же бивши пізніше, до нього приступили, к ньому приступили учениці, до нього приступили його учні, і кажучи, це є місце пусте, пусто є місто, і час уже, і вже в час, година пізна, час уже минув, отпусти народи, да шечу в віси, да підуть собі в села і куплять щось собі їсти. Отут ті слова, які я вам хотів звернути увагу, акцентувати їх на сьогодні. Ісус каже їм, вони не потребують відійти. Вони не потребують відійти від вас і від мене. Вони дайте ви їм їсти. А вони кажуть йому, ми не маємо тут тільки 5 хлібів і 2 риби, тобто ми маємо дуже мало. І він каже, принесіть мені їх сюди. І сказав, повелів народом, він наказав народом возлягнути, сісти, заспокоїтися, возлягти на траві. І взяв 5 хлібів, 2 риби, і воззрів на небо, благословив, і преломив, і даде учням своїм хліби, і учениці роздали народам, і їли всі, і наситилися. І взявши і збитки у круг 12 кошів. І то, що залишків, залишилося 12 кошів. І ядущим же би мужей 5000, разве жени дітей. І абі понуди Ісус ученики, понуди, заставив Ісус учнів своїх війти в корабль, понуди, попросив, заставив, схилив їх зайти в корабель і чекати його на іншому боці, поки він відпустить народи. От я вам хотів звернути увагу на кінець, поки він відпустить народи. І слова, що вони не потребують від вас відійти, дайте ви їм їсти. Оці слова, що вони не потребують від вас відходити, дайте ви їм їсти. І Господь Завжди хоче, щоб ми були. Він цим Євангелієм, я хочу вам сказати, що не потребують вони не потребують відійти від вас і від мене. Тобто я хочу, щоб ці люди, з якими я змилосердився, які прийняли мою любов, які до мене прийшли, щоб вони від мене не відходили ніколи. І я їх буду завжди годувати. Я їх буду завжди наповнювати, і ви їх будете завжди годувати. Годувати тою їжею небесною, їжею любові один до другого. Щоб ви навчилися любити один другого насправді, щоб ви насправді стали людьми, зв'язані зі мною і один з другим, щоб ви любили ближнього Бога свого, який став людиною, і ближнього, який є образом Божим і рівний з Богом тепер став. І оцею їжею вони мають завжди годуватися від вас і від мене. І це має стати джерелом того, що ніколи вам не буде бракувати. Ми би могли розбирати 5 хлібів і 2 риби, але я би хотів сьогодні звернути увагу на слова, що вони не потребують від вас відходити. Тобто ви маєте бути з ними завжди, так само, як сьогоднішні наші капелани завжди вони з солдатами воюють, розумієш? Вони не воюють, вони з ними присутні, вони від них не відходять, вони годують їх тою любов'ю. От сьогодні я недавно переглядав хлопця пораненого, який втратив око. І він каже, що ми воюємо за ті цінності людські. Насправді він афганець, але він говорить про людські цінності, що ми не повинні стати, ми не повинні бути переможені злом. Це про те, що росіяни знищили наших полонених, безбожно знущалися, і вони хочуть, щоб ми злом відповідали на зло. Ми будемо любов'ю завжди. Ми будемо, коли ми воюємо, ми будемо любов'ю. Коли ми ведемо себе, ми будемо любов'ю. Ми будемо правдою і справедливістю. Ми не повинні бути переможені злом. Ми повинні, Бог повинен, ми повинні стати, скажімо так, тим Божим народом. Наша армія повинна стати армією святою. Як хтось гарно теж сказав, що Україна зараз є маніфестацією самого Бога. Справжньою, мужньою, безстрашною, але й беззлобною ми повинні не датися перемогти злу. І так само армія наша є воплоченням всіх небесних сил. І в архістратига Михаїла хтось про це так гарно сказав. І оці слова, що вони не потребують від вас відходити. І люди, ми маємо бути завжди з Господом, і з Його правдою, і з любов'ю до ближнього, і навіть з любов'ю до ворога, хоча ця любов має бути така справжня, не лукава, щоб являти ту красоту людини. Щоб, якщо можна, той ворог відчув красоту і велич Бога, і сили, і правди, і любові, і милосердя. Амінь.